Вітаємо, друзі, це «Добрий ранок». Так от зробили невеличку розминку, ну і переходимо вже до е, активних розмов наш, з нашими гостями, точніше, з нашою гостею, яка з'явилася у нас в студії.
Так, а з'явилися у нас в гостях е, е, Тетяна Могилецька, це інструктор з водіння, а якщо правильно, е, тренер по психофізіологічним та практичним навидам, е, навикам водіння. <laughs> Цікава назва.
Як це страшно звучить.
А так, а також голова об'єднання, громадського об'єднання, об'єднання жінок за кермом «Я водійка». Ось така довга назва, і, але все ж таки для нас, жінок, зрозуміло, що це людина, яка навчить нас їздити за кермом.
Ага.
Доброго ранку, Тетяна.
Доброго ранку.
Хто не вміє.
Ну так, спочатку просто запитання, чому раптом так от жінка, гарна жінка стала інструктором з водіння? Що вам заважало бути звичайно нормальною жінкою, там, проводити?
Домогосподиною.
Ну, не зовсім так.
Нормально. Да.
Пироги пекти.
І ви туди. Мені недавно сказали, що, що я займаюся чоловічою справою. Ви кажете, нормальною жінкою. Да? А інструктор жінка – це ненормально.
Ні, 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 це нормально абсолютно. Я, я вже звик до цього.
Це позиція чоловіків.
Все. Е, так.
Я так гадаю, ми поговоримо про те, чому так чоловіки е, реагують на те, що жінка за кермом, і чому так
Ага.
Ще й навчає, правда?
ще й навчає. І ще й не твоя жінка, наскільки я розумію, і ти теж туди, <laughs> чому за кермом.
Мені про, просто одразу згадується анекдот, знаєте, як жінка на кухні е, ну, збирається там робити яєчню, вривається чоловік і каже: так, де яйця, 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 швид, швидко, так, пательня, давай, олію, олію, бігом, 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 так, розбивай, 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 бігом, бігом, де сіль, де сіль? Вона така каже, та що таке, що таке? Каже, а щоб ти знала, що я відчуваю, коли я за кермом, а ти сидиш поруч. <laughs> Ну.
Ну, насправді, чому я почала цим займатися? Мені здається, що в нас у всіх буває такий вік, дехто їх називає криза середнього віку, так, коли...
Середнього віку, так. У жінок, до речі, от я, до речі, це тема моєї магістерської.
Знову ж,
У жінок тільки дві кризи, е, психологом доведено, а у чоловіків кожні десять років.
Так?
Так.
Ну, не знала. Добре, буду знати.
І, і якраз, власне, жінки, друзі, е, ні, це вже на захист жінок і взагалі, чому жінки більш врівноваженіші. Якраз, власне, жінки більше підготовлені до кризи середнього віку, тому що вони з цих криз виходять, як вони себе усвідомлюють, е, як значно подорослішавши, ну, яка щось...
Діма, ми, можливо, не настільки себе любимо, так як чоловіки, і оце думають, ага, скільки там ще років до кризи, ще два роки, ну ще.
<laughs> Так. А
Що ще буде?
Так.
жінки з кризи виходять переможцем, а чоловік від, а, а, так, а чолові, чоловіки з, з кризи більше чоловіків виходять просто з таким, от я нічого не, не досяг, я, що ж я, я, здається, все правильно робив, а все не так, все не так, і капець, і як же тепер жити, розумієте?
В них нема часу, бо в них тут кермо, а там яєчня.
Ну, в нас, в нас більше спрацьовує не що я досягнула чи досяг, а що я можу корисного зробити.
Так.
Нам хочеться робити щось добре, щось вагоме для суспільства.
Правильно.
І от, власне, вибір моєї професії, який відбувся два роки тому, нової професії моєї, бо я займалася зовсім інакшим, якраз Це...
А чим, якщо не секрет?
І я займ-, я мала бізнес.
Угу.
Угу.
Так. Е, досить успішний, сімнадцять років, все, але мені бракувало оцеї, е, такої внутрішнього розуміння того, що ти робиш щось, щось важливе, щось потрібне для людей.
Угу.
І коли я задала собі запитання, що я найбільше люблю в житті робити, я шукала, прислухалася до себе, так, я зрозуміла, що одне з найбільшого задоволення мого життя – це є водіння. Тому що я, е, вожу автомобіль вже дев'ятнадцять років, і я подорожувала по всьому світу за кермом, я об'їздила вже двадцять дев'ять країн, сподіваюся, що в цьому році буде ще кілька країн.
Ще тридцята.
А найбільша відстань, яку ви, найбільша відстань, яку ви проїхали, от е, сіли тут в Луцьку чи де там е, за кермо і ось е, проїхали, найбільша відстань.
Так, і не тільки тридцята.
Там за кілька днів, але що ви їхали в якийсь певний пункт.
Я... Так. Е, цього літа, минулого літа, я подорожувала за кермом до Албанії.
Угу.
Я проїхала чотири тисячі кілометрів. Е, я старалася транслювати, знімати відео, показувати усім, ем, всім моїм друзям в соцмережах для того, щоб більше надихнути, особливо надихнути жінок, що, е, тим, що це можливо, що це реально і для жінки. Найбільшим випробуванням в цій подорожі був серпантин в Албанії. Я його з першого разу не подолала. Потім я з-, задала...
А як верталися назад?
Так, я повернулася назад, ми переночували, я запитала чоловіків більшість, <laughs> що мені робити, щоб, тому що це був для мене перший раз такий невідомий ще досвід. Мені дали дуже багато порад в, в соцмережах, я зібрала їх всіх, більшість їх врахувала. І на наступного дня я подолала той, той серпантин і собою пишаюся.
Угу.
А щось такого незвичайного в цьому серпантині?
Там були повороти під, е, практично сто вісімдесят градусів, е, не бачачи зустрічної смуги. Там просто для того, щоб зрозуміти, як його проїхати, треба поспостерігати за місцевими жителями. І що вони роблять для того, щоб проїхати. Треба їхати через зустрічну і сигналити дуже сильно, щоб ті, хто тебе не бачить, він тебе чув, що ти там є, і
Угу.
Угу.
призупинився зверху і дав тобі дорогу. Тобто, е, за, за час долання того серпантину ми пережили знизу, ми були в футболочках, маєчках, ввечері е, в, на самій вершині вже була гроза, був дощ і, е, і було дуже холодно. Це було щось неймовірне, таке містичне, і я, м, це дуже цікаво. Я зараз приїхала сповнена з, з Албанії, всім рекомендую, розповідаю, що ця країна варта уваги.
Скаж...
Я вже чекав, знаєте, що це ми стояли так на вершечку гори, каже, і, і краплі дощу стікали по сивому волоссю.
<laughs> А хто ваші були пасажири?
Е, моя подруга, я була з, з дітками своїми, моя подруга з дитинкою. Е, на жаль, моя подруга, вона теж гарна дуже водійка, але вона водить автомат, вона не водить механіку, і вона не змогла мене жодного разу підмінити.
Угу. Угу.
Ну, треба її навчити.
Ну, але вона сиділа спокійно, ну так, наприклад, чи...
Ні, там, там спокійно ніхто не сидів. <laughs> Це було досить так екстремально.
А от, а коли дві жінки, наприклад, в машині, одна за кермом, а друга, ну, теж вроді водій, вони кричать теж друг друга там,
Ні.
Вони малюють.
гальмуй, гальмуй, крути, каже, ти ж у тебе ж педалі, каже, є.
<laughs>
Вони губи фарбують.
Ні, насправді ми підтримуємо один одну. Вона в мене така, вона питає, що чи можу я водички попити, чи може я хочу їсти, чи може, чи вона розуміє, як, наскільки це непросто.
Каже, ти це зробиш. Каже, ти рули, я вип'ю води, мене щось так, знаєш, так страшно. Ні, насправді це все серйозно.
Е, я думаю, що тут не залежить чоловік чи жінка, тому що я, наприклад, набагато легше, впевненіше себе почуваю, коли я за кермом. І коли я поруч, мені теж трошечки боязко буває.
У нас Діма, Діма в нас вчора теж сів, можна сказати, вперше за кермо. В нього такий досвід. А поради, от, сісти вперше, ось.
От, був я.
О!
Так.
<laughs>
<laughs> Так.
Це було
Ми відкриємо занавісу, це були зйомки реклам.
це, це реклама. Так.
Якої реклами ми не скажемо, так.
Ну, я, я чесно скажу, е, е, так.
Але коментарі... <laughs> Боже.
Я написав, що скоро на автошлях, на всіх автошляхах країни е, люди попросили, он, дякую, що попередив, буду обережний.
А друзі ж то знають, що Діма не водить? Шутка, шутка. Так.
Ну, ну,
Що вітати, навіть не знаю, де саме ми зльоти.
А це ви реально вперше, вперше за кермом, так?
ну, не зовсім вперше. Я просто я не не водій абсолютно.
Угу.
Мені доводилось там на зйомках водити, але це виключно автомат, і це як автодром.
Угу.
<laughs> Це, ну, це точно я.
А хто у вас водить авто?
Дружина.
Дружина.
Так.
А це
Ого,
Так.
режисер біля тебе, так?
цікаво.
Так, <laughs> так.
Вчора.
О.
Зрозуміло.
Ну, ось. От.
Так, ну це я тобі побажала, Діма, щоб ти отак вже після...
Буде.
Так.
Буде, буде.
Я гадаю, після сьогоднішньої нашої зустрічі із Тетяною новий водій маршрутки.
Так, воу-воу, полегче, парніше. Друзі, дякую за коментарі. Ну і, власне, давайте все-таки переходимо до теми сьогоднішньої е, нашої зустрічі. <laughs>
Так, для тих, хто вперше е, планує, хоче навчитися, які ви дасте поради? От е, людина ніколи не сідала за кермо, але ж є можливість, можливо, е, автомобіль є вдома, можливо, не такий нервовий чоловік, е, може дозволити. І жінка хоче навчитися кермувати.
Ну, тут одна єдина порада, яка стосується будь-чого, чого ми хочемо досягнути, це треба просто зробити перший крок.
Угу.
Записатися в автошколу, знайти собі інструктора, знайти бажано.
Це, мабуть, студентки.
Так, це мої дівчатка, це вони пишаються тим, що вони отримали з першого разу, здали чудово, без помилок і теорію, і практику, я теж ними пишаюсь.
Угу. А от скажіть, чи є яка залежність від того, в якому віці ти сідаєш за кермо? Наприклад, от, ну, як мені кажуть, що е, ну, ти в сорок два, якщо ти не сідав, то ти, в принципі, вже і не сядеш за кермо. Ну, от, кажуть, ти вже водити не будеш. Ну,
Цього літа до мене приїздила одна така учениця, я теж про неї писала. Їй сімдесят з хвостиком років, вона ніколи не їздила за кермом, це жінка.
угу.
Вона лишилася сама, чоловік помер і лишився автомобіль. І вона не, не в яку не хоче його продавати, цей автомобіль, і має таку мрію е, сісти за кермо і поїхати завести всіх своїх діток і внуків на дачу.
Угу.
І е, вона постійно про це говорить, і її дочка одного разу вирішила їй зробити такий подарунок. Вона оплатила навчання в Луцьку і проживання, і вони приїхали сюди на кілька днів. Е, Я її тренувала зранку, в обід вона відпочивала, потім ми знову сідали за кермо, тренувалися, і так відбувалося кілька днів. І я е, завдяки їй я зрозуміла, що нічого неможливого для нас не існує. Зараз вона ще поки що не їздить по Києву, тому що це насправді відповідає на ваше запитання, з віком трошечки складніше.
Угу. Угу.
Те, що, можливо, в двадцять засвоюється швидко з першого, з другого разу, в сімдесят для цього потрібно десять разів, але це можливо.
Швидше.
Її е, наполегливість, її бажання е, підійти до мрії було настільки сильне, що я зрозуміла, що вона буде їздити.
Чи відрізняється навчання жінки-інструктора і чоловіка-інструктора?
Я думаю,
Е, Жінки більше полюбляють до жінки-тренера йти чи до чоловіка? От. Чи були, чи були у вас такі дівчата, які приходили, казали, що от, е, вчилася з інструктором чоловіком, ось не, їй психологічно вона...
я не знаю, це, це мабуть, не... Ну, звісно, звісно, так.
Було таке, так?
Це дуже часто, але мені би не хотілося говорити зараз про, е, про
Угу.
Про недоліки, <laughs> про слабкості чоловіків.
слабкості інших людей. Давайте, да, <laughs> давайте про сильні сторони будемо.
А ось ви нервуєте, коли ви сидите збоку?
Ні.
Ніколи.
Ні. Абсолютно. Е, в мене друзі шуткують, що мені десь від, е, нерви удалили, знаєте. Я взагалі не, не хвилююся навіть під час аварійних ситуацій, бо вони бувають. Е, можливо, десь є трошечки стрес, але якогось такого хвилювання я навіть сама не знаю чому. Мабуть, це просто справа, яку ти любиш. Коли ти щось любиш, то, то ти відносишся зовсім інакше.
Чому чоловіки нервують, коли сидять поруч?
А жінка за кермом.
Е, ну, насправді є...
Це, напевно, найбільша ситуація, яка і в інтернеті осміюється, і відео, і будь-що.
Так. Угу.
Це береться до уваги, що жінка не вміє кермувати, а чоловік збоку вміє, і, і завжди чоловік,
Так, є таке.
Дозволив погратися, знаєш, так.
так, і завжди чоловік такий якийсь нервовий.
Ну, я думаю, що коли в сім'ї є якісь певні традиції, до чого звикли, так? Звикли, що чоловік завжди за кермом, він возить там дітей, да, він, він керує автомобілем. І тут відбуваються якісь зміни, це завжди є стрес в сім'ї. Е, ну, причин є кілька на те, що чоловіки хвилюються. Найперше, це те, що в нас, коли перед тим, як стати інструктором по водінню, я трішечки досліджувала, чому так відбувається, чому дівчата так вчаться, трошки там в них більше страхів, ніж чоловіків, чому чоловікам там легше дається навчання в якійсь мірі.
Угу.
Е, були такі дослідження науковців мозку, що в чоловіків є та, така зона, яка відповідає за просторову уяву, вона розвинута значно більше, ніж жінок.
Більше.
Та, у нас, до речі, розвинута більше зона мовлення, да?
Е, вот. І це, звісно, впливає на навчання водінню і на перші роки водіння. Ем, і коли жінка робить щось таке, що йому здається елементарним, да, що він би зрозумів це з першого разу, він, а вона цього не розуміє, їй треба просто потренуватися, можливо, п'ять разів, можливо, десять, звісно, він нервується.
Угу.
Е, другий такий для мене є причина в тому, що, знову ж таки, це не відкриття, ви всі про це знаєте, що інтелект, чоловічий інтелект, він також розвинутий більше, тому що дев'яносто дев'ять відсотків винаходів всього світу належать чоловікам. І вони значно більше розбираються в будові автомобіля. І коли вони пояснюють жінці через призму свого сприйняття і свого інтелекту, а вона не розуміє, що, що він пояснює, він знову ж таки хвилюється і дуже часто, і дуже за що я переживаю, прошу всіх чоловіків цього не робити. Бувають такі якби висновки, да, діагноз для жінки, тобі не дано, або ти там, да, да, не робіть цього ні в якому разі ніколи.
Ага. Ти, ти блондинка.
Просто жінкам треба деякі речі тренувати більше і все.
Може, це якась ревність все ж таки? Жадність, ревність.
І так, ну, автомобіль, ви маєте свій автомобіль?
Е, свій ні, в нас спільний, але я кермую.
Спільний. Ага, <laughs> тоді вам знайомо, так?
<laughs> Знайомо, але ми намагаємося разом <laughs> не їздити.
Не їздити. До речі, правильно, я, я теж рекомендую.
Я просто сідаю збоку і я спокійно так.
Угу. Автомобіль – це є такий особистий простір. От я маю автомобіль, і я, це, це, це моя, як кажуть, да, та, так, так, так.
Нехай дитина тішиться, бо коли немає що сказати, то в кінці може сказати: не гримай дверима.
Угу. <laughs> Правильно.
<laughs>
Коли, коли автомобіль, він багато в чому допомагає, він, ти за ним турбуєшся, і коли за кермо його сідає інша людина, і ти ще розумієш, що, можливо, вона не досить вправна, як би тобі хотілося, звісно, ти хвилюєшся. Тому бажано, щоб в сім'ї в кожного був свій автомобіль.
О, бажаємо нашим глядачам усім, щоб кожен мав автомобіль, щоб до вас ішли жінки і вчилися кермувати, адже знання ви даєте гарні, у вас є громадська організація, про яку ми не встигли поговорити.
А, ну, наступного разу.
Наступного разу.
Наступного разу, гадаю, що зустрінемося, але знаємо, що водійки, які е, кермують, е, дякуючи навчанню у вас, е, гарно е, пересуваються шляхами не тільки Волині і України, а й за кордону.
Але й всього світу.